Олекса Шалайський був членом нашої команди і був дуже важливим членом команди. Він починав наш тиждень прямих ефірів, і це були дуже важливі ефіри, тому що Олекса все життя займався розслідуваннями. Розслідуваннями корупційних справ. Він боровся з корупцією. Він боровся за дуже важливу річ, якої дуже не вистачає нашому суспільству. Це за справедливість. Особливо під час війни, коли наші гроші крадуть. І це не просто так крадуть гроші, це крадуть життя воїнів на фронті. І цей фронт Олекса тримав дуже а, стійко. На жаль, його не стало. Вчора зупинилось його серце, і нам більше ніхто його не замінить. Але так, як і на Майдані колись була Небесна Сотня, він буде небесним членом нашої редакції. Він завжди буде з нами, і ми будемо продовжувати роботу і робити це і заради того, щоб його справа не закінчувалася. Хай спочиває з миром, і ми завжди будемо його пам'ятати.
Сьогодні не стало Олекси Шалайського. Сьогодні сумний день, вічна йому пам'ять. Кілька слів про нашого колегу. Це, напевно, один із батьків того, що називається зараз антикорупційна журналістика в Україні. Зрозуміло, що зараз будь-якого українця запитає, за всі роки незалежності виникає один із передових точно запитів нашого суспільства – це на боротьбу саме з корупцією. Пан Шалайський робив це, він робив дуже важливі для суспільства речі. Завдяки його розслідуванням і його діяльності багато речей було змінено. І, в принципі, антикорупційна журналістика, як я сказав, одним із батьків якої він є, вона рухає наше суспільство до позитиву і до кращого майбутнього. Сьогодні в цей день, вочевидь, не витримало його серце, всі знають цю новину. Війна ще нікому не додала здоров'я, це м'яко кажучи. Ось так само сталося і з нашим колегою. Ось що важливо сказати, окрім, звісно, що найперше співчуттів для всіх близьких, родини і знайомих пана Шалайського, важливо наголосити на тому, що ми маємо зробити все, аби його робота, в минулому пророблена, мала велике-велике значення для нашого майбутнього. І антикорупція залежить саме від нас, як ми будемо боротися із нею.
З Олексою Шалайським ми з одного середовища студентського ще кінця вісімдесятих років, друзів-конкурентів. Це середовище, яке створило студентську революцію на граніті, це в Києві Українська студентська спілка, а у Львові студентське братство, до якого, власне, Олекса і належав.
Вже, на жаль, багатьох з нашого середовища братчиків немає в живих. Марика Іващишина, Гії Гонгадзе, Славка Рущишина, а тепер до них приєднався і Олекса. Він завжди показував, що він не залишить справу на призволяще. От він її доведе до логічного завершення. Це його така вдача – доводити до кінця. Зараз, коли не витримало його серце, на жаль, справа не доведена до кінця. Останній проєкт, в якому ми з ним співпрацювали, це канал ProUA, власне, цей канал, де у Олекси був понеділкові ефіри, у мене вівторкові ефіри. І пробоїна, яка зараз завдала смерть Олекса, вона непоправна, тому що ну, він надзвичайно ґрунтовний. І таких на заміну Олекси, ну, очевидно, що людей знайти буде неможливо. Він надзвичайно важливо був постать в українській журналістиці. Тому згадаємо добрим теплим словом, згадаємо всіх братчиків. Зрештою, це от якраз тридцять п'ять років від студентської революції на граніті. Це середовище, яке робило цю нашу спільну революцію, боролись за незалежність. Олекса один з тих, хто виборював незалежність. Його ім'я записане не лише в журналістиці, а в історії української руху опору, боротьби за незалежність. Згадаємо добрим словом і е, вічна пам'ять Олекси.
Мені дуже повезло п'ятнадцять років тому бути поруч з Олексою, коли він придумав сайт «Наші гроші». Коли ми почали пояснювати, що слово тендер – це не щось страшне і непонятне, а в принципі про корупцію і можна всім дізнаватись про неї. Коли Олекса першим серед українських журналістів почав пробивати кіпрські офшори о, постійно, а там не чекаючи всяких витоків Panama Papers. Коли Олекса писав про те, як силовики шмагають бізнес різними хотілками. І як потім з усього цього гумусу, який він створив, народжувалися екосистема Прозоро, всякі ЄДРЮ, ЮКонтроли, всякі, які зараз даються всім, ну просто деталлю звичайного нашого життя. Олекса стояв біля витоків всього цього. Я не уявляю, яке б наше життя було без нього.
Друзі, дякую. Вибачте, що без оптимізму закінчилося, але це не я винен. Давайте до наступних зустрічей. Дякую, що були з нами. До побачення.